Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Повертаючись до теми Європи, День Європи нині ми відзначаємо вперше. Є відповідний указ президента Володимира Зеленського. Ну і в цей день з цієї нагоди до Києва прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зустрілася з Володимиром Зеленським, говорили про постачання зброї і боєприпасів в Україні, фінансову підтримку, експорт українського продовольства, майбутній вступ України до Європейського Союзу і 11-й пакет санкцій проти Росії. Свою позицію щодо цього Єврокомісія узгодила, заявила Урсула фон дер Ляєн. Новий механізм передбачає боротьбу з обходом санкцій, які було схвалено раніше, зокрема. Послухаймо докладніше.
This package is now on cracking down on circumvention.
Цей пакет зосереджений на тому, щоб боротися з обходом санкцій.
We are proposing a new tool to combat sanction circumvention.
Ми запропонували новий інструмент по боротьбі з обходом санкцій.
If we see that goods are going from the European Union to third countries and then end up in Russia, we could propose to the member states to sanction those goods export.
Якщо ми бачимо, що товари з Європейського Союзу направляються в треті країни, а потім з'являються в Росії, ми можемо запропонувати країнам-членам накласти санкції на експорт цих товарів.
Ми розраховуємо на ухвалення найближчим часом 11-го санкційного пакета, і його складовою частиною мають бути потужні санкції, санкції проти атомної галузі держави-терориста. Тоді сила цього пакету буде пропорційною рівню загрози. Сьогодні я подякував Урсулі за готовність Євросоюзу надати Україні вкрай необхідні боєприпаси, 1 мільйон снарядів для артилерії. І ми обговорили ключове питання – швидкість закупівлі та постачання цих боєприпасів. Потреба у них на полі бою вже є зараз.
Отже, про цей візит докладніше і не тільки про нього говоримо далі з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, от про головні меседжі і головні результати цього візиту Урсули фон дер Ляєн, але ще з позиції, скажімо так, сигналу для світу.
Тут очевидно все. Ми маємо сьогодні історичний момент, коли чітко фіксується, що таке Європа, що таке Росія. І, до речі, я хочу підкреслити, що пан президент підписав не просто указ, він просто зафіксував історичний момент, коли ми є частиною Європи, а частина Європи – це означає наступне: немає ніякого культурного, історичного, чи там літературного, чи інформаційного, чи політичного простору, на який повинна мати вплив Російська Федерація.
На жаль, довгий час Росія якби модерувала наш порядок денний в нашій країні, в тому числі за рахунок тих чи інших свят, на які вона мала прямий вплив, безпосередній вплив. Нагадаю, що 9 травня – це абсолютно і виключно в рамках радянської міфології був створений день. Ну, ви пам'ятаєте, до речі, до моменту приходу Путіна в палац, царський палац у Кремлі, в парадів перемоги було не так багато. 4 всього було, нагадаю, 65-й, 85-й, 90-й, до певних круглих дат були паради. І вже коли Росія не мала що продавати своєму внутрішньому споживачу, вони почали продавати оце все, як ми сьогодні знаємо, побєдобєсія, яке сьогодні досягло своєї кульмінаційної крапки. Ну, тобто, коли сьогодні говорять не про перемогу, не про пам'ять над загиблими, да, не про пам'ять за загиблими, а говорять про те, що можна повторити, можна прийти у Європу і знову ж таки щось там, когось вбити, когось поставити на коліна і так далі.
Так.
Тому ми з цим розриваємо. Це дуже важливо, і в цьому сенсі якраз показовий візит пані Урсули фон дер Ляєн до Києва. Вона напередодні цього візиту чітко сказала: дивіться, я маю бути 9 травня в День Європи. Нагадаю, День Європи – це почався з 1950 року, коли міністр Франції Шуман запропонував створити Європейський союз сталі і угля. І після цього вже далі ми сьогодні бачимо, в що це виросло. Виросло це в Європейський Союз в цілому. Так ось, пані фон дер Ляєн говорить просту річ. Вона каже, я маю бути 9-го в Києві, тому що сьогодні там йде боротьба за ці цінності, заради яких ми живемо і в яких ми живемо. І Україна платить величезну ціну, і я маю туди приїхати і показати світу, що ми солідарні, ми заодно з Україною, і нема всіх цих розмов про те, що ми можемо там підтримувати в чомусь, можемо не підтримувати. Ні, ми Україну точно повністю будемо підтримувати і підтримуємо з точки зору війни, потреб України у війні. Про це навіть говорить пані фон дер Ляєн щодо снарядів в даному випадку, а це ключовий дефіцит. Друге, ми підтримуємо і будемо підтримувати абсолютно точно Україну, яка є невід'ємною частиною європейської спільноти, тобто вона має бути членом ЄС і НАТО відразу після цієї війни. Третє, так, в нас можуть бути певні питання, і це знову ж таки сигнал світу, певні питання і щодо, ви пам'ятаєте, транзиту продовольства, і щодо інших економічних питань, але вони в нас є в пакеті, який обговорюється. Тобто ми знайдемо будь-яке рішення, і знову ж таки це не означає, що між нами і Україною є якісь конфлікти і так далі.
Так.
Це дуже важливий, на мій погляд, і дуже символічний візит.
Угу. Пане Михайле, ну, якщо вже ви згадали про парад Побєдобєсія в Москві, я, звісно, не можу оминути цю тему. Хоча я вже казала і кажу, не раджу на все це дивитись, бо можна отримати психологічну травму.
Поки у нас була Урсула фон дер Ляєн, туди, на Красну площу, приїхали лідери Вірменії, Киргизстану, Туркменістану, Узбекистану, Казахстану. Зрозуміло, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко теж там був. От, до речі, ми показуємо ці кадри. Ну, доведеться, бачите, доведеться дивитись на все це. МЗС українське назвало це, процитую, аморальним і недружнім кроком щодо України. От якщо з Білоруссю, ну особисто для мене все зрозуміло, вони аморальний і недружній крок чи вибір зробили 24 лютого 2022. Щодо інших країн, яким чином, ну, навіщо це взагалі було Путіну їх туди привозити і чому вони на це погодились, стояти поряд з кривавим диктатором?
Ну, мені видається, що вони всі, ви бачили, з яким обличчям вони знаходили, до речі, ви зараз показуєте це, це дуже красномовно все виглядає. Мені видається, що це похорон Радянського Союзу. Ну, те, що не відбулося в 91-му році. Вони приїхали на, як це говорять, на паніхіду, да? Вони приїхали на паніхіду за Радянським Союзом. Тобто вони побачили абсолютно абсурдну картинку. Ви подивіться, що вони показують, що їде в них та по Червоній площі, хто там був сьогодні, хто крокував по Червоній площі. Ви бачили, це діти, це жінки, це ряжені козаки, там, ну, казаки, як вони говорять, і так далі. Техніки немає, сміху на обличчях дійсно немає. Повний фатальний трагедійний спектакль, да, в якому вони прийняли участь. Мені видається, що це просто дань залишку СНГ, дань залишку ОДКБ, всі ці інституції вмирають. Отам вони відспівали.
Але, до речі, минулого року вони не приїхали. Торік їх не було на Красній площі.
Ну, певно, настільки вже трагедійно виглядає Путін, а ви подивіться, яку промову він сказав. Да, знову ж таки, людина абсолютно в ірраціональному світі знаходиться, абсолютно точно неадекватно сприймає, що відбувається, продовжує розказувати свої штампи. І взагалі, я думаю, що якби в них була можливість, вони б сьогодні вже писали, що, ви знаєте, ми проводимо оборонну війну і ми, скажімо так, на нас напали. Тобто Україна на нас напала, ви бачите, атакує територію Росії, ми були змушені відбивати цю атаку на своїй землі. Вони, мені видається, щоб навіть зараз це писали, тому що в промові це прозвучало. Але це промова була лебедина пісня. Да?
Угу.
І так, вони в минулому році не приїжджали, тому що, дивіться, це дуже важливо. Ви дивитесь в глибину того, що відбувається. В минулому році, в травні, нагадаю, ще було незрозуміло для багатьох, як буде розвиватися ця війна. І тому вони думали, що будуть обережними. І Росія, до речі, не примушувала їх, щоб підкреслити свою там підтримку, тому що Росія тоді ще себе вважала достатньо потужною, що вона точно доведе не за 3 там тижні, наприклад, і не за 3 дні, а доведе до розуму, як вони собі вважали, цю війну і так далі. І їм було трошки байдуже, чи буде там хтось символізувати підтримку, чи ні. Сьогодні вони Абсолютно зацікавлений, щоб, знаєте, це коли людина дуже боїться, вона говорить: дивіться, я не один, біля мене ще сидять люди, ще президенти, прем'єри інших країн.
Так.
І це спроба психологічно себе втримати в рамках, тому що інакше, ви собі уявляєте, Путін стоїть один і більше нікого. Путін і пустота. Ну, там, чи Чапаєв і пустота.
Знаєте, от я просто на завершення розмови, я чому хочу зупинитися саме тут, я хочу, щоб Путін стояв один і більш нікого, але в Гаазі.
В них була...
І от щоб ми якнайшвидше побачили ось цей момент. Пане Михайле, дякую вам. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента України.
Дякую.
Ми обговорили і візит Урсули фон дер Ляєн в День Європи в Україну, і про символічність цього кроку бути в цей день разом з Україною, яка виборює європейські цінності. Ну і от власне про цей парад, який ми сьогодні бачили, і про ці вислови Путіна.